Свято патріотизму та гайдамацької звитяги. Щорічний фестиваль «Крутий заміс» уже ввосьме зібрав охочих долучитися до прадавніх традицій та розваг. Під час мистецького етнопатріотичного заходу на Чигиринщині в селі Мельники висаджували квіти, мазали хати, випікали вогняні скульптури і, звісно, збирали кошти для військових. Більше про це знає Владислав Бедренець.
Фестиваль в Мельниках вражає різноманітністю етнографічних локацій та місць. За ярмарковим прилавком можна зустріти поетів і воїнів, освітян та істориків, громадських діячів та письменників. А іноді всі ці ролі поєднуються в одній особистості, і прикладом цьому Сергій Зінченко.
Це дуже крутий захід. Тут скільки людей, у мене з'явилося скільки знайомих, з якими ми зустрічаємося на крутому замісі, що, мабуть, за все життя не було таких знайомих. Тут ось я із Василем Шклярем поряд сидю, із іншими такими, ну, достойними людьми, які появляються на крутому замісі. Ми можемо поспілкуватися, там, розповісти один одному своє, висловити свою думку.
«Крутий заміс» – фестиваль не лише розважальний, а й певною мірою філософський та педагогічний. Тут багато дітей різного віку. З ними працюють, їх навчають, діляться українським поглядом на світоустрій.
Ми спілкуємося з першоджерелами. Земля, вода, вогонь. Це те, чого бракує в нашому такому комп'ютеризованому житті. Тобто робити руками – це те, що тебе настроює на якийсь поетичний, філософський лад, якого дуже бракується в цьому ритмі сучасного життя.
Географія фестивалю надзвичайно широка. Серед понад 4 тисяч цьогорічних відвідувачів заходу можна зустріти жителів практично всіх областей України. Багато з них приїжджають не просто відпочити, а й поділитися власними виробами чи творчістю.
Приїжджаю другий рік поспіль на мистецький фест «Крутий заміс», але я в проміжках також тут також дуже часто буваю. Мене запрошують і часто, часто приймаю участь в допомозі ЗСУ. Я пишу картини, я взагалі не художник, я художник-аматор, це моє хобі. Я працюю вчителем фізики і математики в звичайній школі. Але оскільки зараз іде війна, то допомагаю нашим хлопцям, захисникам, продаючи картини. Ці заходи дуже сильно гуртують людей. Люди розуміють, для чого вони це роблять, що це все не дарма. Ну і крім того, це, я думаю, є велика підтримка нашим хлопцям.
Одна з головних місій фестивалю – збір коштів на потреби ЗСУ. Та підтримка військовим надається не лише фінансова. Тут чимало людей, так чи інакше пов'язаних з українським військом. Їх можна зустріти навіть на сцені.
Хто робить так, що ці покидьки дохнуть на нашій святій землі, і не тільки на нашій святій землі, і на їхній проклятій землі так само дохнуть? Тільки Збройні Сили України. Так? Ну що, разом? Орка тіло ляже в ґрунт.
Про те, що «Крутий заміс» – це свято не лише духу, а й міці, не дозволяє забути головна подія фестивалю – змагання в глині. Гравці поділяються на команди і ретельно вимішують глину із соломою. Потім швидко несуть валки і накладають їх на стіну. Будматеріал важкий, а працювати треба швидко.
Ми працюємо тактикою, над стратегією, ми вивчаємо характери наших суперників.
Каже, це наші. А, не треба, мовчи, бо це наші. Зрозуміло.
Ми знаємо, що вони дуже сильні, вони професійні маляри штукатури.
Каже, за наших не говоримо.
А ми звичайні люди.
Так, тихенько, бо записується.
Але у нас є головне – воля до перемоги.
Зараз закінчиться.
Ну, так.
Організацією етнофестивалю постійно займаються керівник центрального хабу МХП Олександр Воскобойнік та голова ГО «Патріоти рідного краю» Юрій Романча. Мета – популяризація українського.
За задумкою, це значить, популяризація ремесел Холодного Яру, України серед наших, серед українців, серед гостей, серед других країн. Да, наприклад, ми хочемо, щоб це був дійсно заміс всіх таких, щоб це не було там одної якоїсь когорти людей, яка клуб за інтересами, да, наприклад. Я ж кажу, бо є там, збираються пасічники, збираються байкери, збираються якісь любителі там Олі Полякової, там, любителі Пивоварова, там, ну, це. А ми хочемо, щоб слухали всі.
Восьмий «Крутий заміс» завершився, але він залишив після себе багато світлих ідей. Холодний Яр вкотре продемонстрував, що й надалі залишається місцем сили для кожного, в кого в грудях б'ється серце справжнього українця.
Оце те місце, де збираються українці, пуп землі. Пуп української землі тут. Тут от всі вітаються, всі люблять один одного. Я бачу, тут підростають вже покоління, дітки прибігають, обнімаються, старші дякують, книжки розбирають. Тобто воювати треба за ту Україну, яка тут. Тут зберігається наша культура, наша єдність, наша ментальність. Не тільки фронт, фронт безумовно, але якщо в тилу не буде України, нема за що воювати. А тут вона є. Тут ці традиції зберігаються і ростуть нові українці, ростуть патріоти.
Владислав Бедренець, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «Ільдана».